10 років тому в прилуцьких радіоприймачах зазвучало щось нове і незвичайне.
Терпінням чекаємо на ваші телефонні дзвінки.
Тоді в ефірі пролунали перші позивні радіопланети.
Ну а далі ви телефонуєте,
Нині Прилуцьке ФМ-радіо відзначає ювілей. Радійників вітають гості та постійні радіослухачі.
ну, як-то так. Його представляти, а він сам за себе скаже, хто, з чим і чому прийшов.
Добрый день, я Шкурат Виталий, я один из организаторов Прилузской телевизионной открытой лиги КВН. Мы уже в течение 3 с лишним лет сотрудничаем с радио, очень рады этому сотрудничеству. Они нам помогают всячески доносить до людей юмор, доносить до людей информацию о наших мероприятиях.
Професія діджея непроста, інколи ризикована і дуже часто екстремальна. Її ніде не вчать. Лише постійна наполеглива праця над собою допоможе завоювати прихильність і любов слухачів. Гарним діджеєм неможливо стати без правильної дикції, музичного смаку, почуття гумору, вміння спілкуватися з людьми, інтелекту та інтуїції. Весь перелік цих якостей мають ведучі радіопланети. Часто саме вони допомагають блискавично знаходити вихід із курйозних ситуацій, які, за іронією долі, трапляються саме в прямому ефірі.
Пожежником себе ж не порівняєш, <laughs> настільки екстремально і не є. Але все-таки бували такі моменти, ну, як найпростіше, навіть найелементарніше. Світло пропадало, да, там ефір, ці моменти були. Ну, моменти того, що ти, наприклад, тобі було дуже смішно, коли ми в парі, коли з напарником працювали, ну, настільки тебе вже захоплював сміх, що ти просто захлинався. <laughs> Тут були казуси в плані того, що ну, і котка напала на тебе, <laughs> якщо вже говорити про такі моменти.
Ти спізнився, але от дякую, там хтось виручив, от величезне спасибі, але тобі треба почати цей ефір якось. Та? От, при тому, що ти маєш вийти о 8 годині ранку, а виходиш десь там уже початок на 9, і треба якось з чого починати? Казати, доброго ранку, з вами там я, а де ж ти був до цього?
А ще дуже важливо у роботі діджея у будь-якій життєвій ситуації тримати рівновагу, мати гарний настрій та веселий бадьорий голос.
Ти прийшов на роботу, настрій за дверима. Твій поганий, твоє особисто нікого не стосується, ти працюєш, і це вже немає нічого. Ніякого значення немає, погано тобі там, як ти себе почуваєш, що ти там в душі в тебе, все, є мікрофон, є радіослухачі, не маєш права плакати, сумувати, все, посмішка і вперед.
Та не дивлячись на всі труднощі та курйози, вони так люблять свою роботу, і це не фальшиве зізнання на камеру.
Дякую вам за гру, за все. На рівні далі я вам розкажу, де і як ви можете.
Цю іскру випромінюють їхні очі.
Коли одягаєш наушники, коли чуєш себе в ефірі, і тоді не думаєш про те, хто тебе слухає, чи слухають тебе взагалі. Ну, не в тому плані, що тобі абсолютно якось байдуже до того, що ти говориш, але от сам драйв, це, не знаю, це круто.
Така своєрідна специфіка, ну, мабуть, от подобається цей момент.
Мікрофон, розмови. Ну, ще люблю от, колектив своєрідний такий. Ну і робота є неординарною.
Зараз у планетівців все добре. Команда може похвалитися і кар'єрним ростом, і новими програмами. Та варто згадати, як все починалося. Історія Радіо Планета бере старт з моменту створення телерадіокомпанії «Європа Мікс» з 2000 року. Протягом 2 років з моменту заснування велася кропітка підготовка до першого ефіру. 19 лютого 2003 року компанія отримала ліцензію на мовлення. І саме 19 лютого 2003 року в місті Прилуки з'явилась нова радіостанція. Зараз ефірне мовлення Радіопланети ведеться без підтримки ретрансляторів. Всі авторські передачі виходять у прямому ефірі. Мовлення триває 24 години на добу і розраховане на дорослу частину населення. Радіус покриття складає близько 50 кілометрів і охоплює Прилуцький, частково Варвинський, Ніжинський, Ічнянський, Срібнянський та Пирятинський райони. А це приблизно 100 тисяч населення. На хвилі 102,8 можна завжди почути про цікаві події у світі політики, економіки та спорту. В студії в прямому ефірі проводяться розмови з гостями, естрадними акторами, котрі влаштовують концерти у нашому місті. За 10 років в студіях Радіопланети побували Ані Лорак, Кузьма, гурт «Медхедс», пісняри у своєму повному складі, Тетяна Дяченко та багато інших відомих зірок. До речі, на деяких планетівці чекають і у день свого десятиліття, адже для них це велике свято, а також своєрідна межа та час підбиття творчих підсумків.